Поки українські чиновники розробляють стратегії модернізації в масштабах країни, розбудовою сільського господарства на локальному рівні займаються цілком конкретні люди. Один із прикладів тому фермер із Київщини, який, маючи добру освіту і європейський досвід, за 3 роки побудував ферму та налагодив на ній виробництво екохарчів.
За його плечима дві вищі освіти – економіста і маркетолога. Півжиття він прожив у Англії. Там навчався і працював. Та залишитися на Заході не судилося.
Англии нужны рабочие руки. Все. То есть там очень жесткая кастовость. Это просто никто не показывает. Все играют в демократию, а на самом деле есть очень жесткий потолок. И если твой дедушка не пил с чьим-то дедушкой в определенном английском пабе пиво, это уже, считай, столетия назад, да, или вы не учились там в Итоне, вы выше не прыгнете.
Чоловік вирішив будувати Європу в Україні і діяв локально. Повернувшись на батьківщину, взявся за вила та лопату. Розпочав з маленького городу, однієї корови і двох кіз. А за 3 роки його господарство розкинулося на кілька гектарів.
В Европе гораздо больше возможностей. Если я там приду в банк и скажу, что я хочу заниматься фермерством, мне, ну, много чего дадут.
В Україні, каже, допомоги й годі чекати.
Пару лет назад там предлагали с телятами, но ничего не увидели. Вот, с тех пор я рассчитываю только на себя.
Тож всі кошти, які вкладені у господарство, родинні інвестиції, за кожною копійчиною доводиться пильнувати. Під впливом української глибинки сформувалася його філософія господарника.
В Европе начинается ути-пути, но там народ просто по-другому подходит. Они работают. Здесь не подходит у нас европейский подход, здесь это считается слабостью. Хозяин должен быть жесткий и безапелляционно всегда прав. Все, никак иначе. Справедливый, кнут и пряник.
Ця ферма не схожа на більшість українських. Вона втілює кращі уявлення українців про тихе родинне місце та одночасно європейські традиції сільського антуражу. Ферма оздоблена декором, дідухами й глечиками, паркани і двері у малюнках. На території господарства незвично чисто. Тут немає ані багнюки, ані смороду. Натомість багато квітів та зелені. Приміром, це вигрібна яма, яка замаскована під альпійську гірку з фігурками їжаків. А ще на згадку про Англію тут є і власна Бейкер-стрит.
Кусочек ностальгии такой, как бы по Англии. <laughs> Бейкер-стрит. Ну, я ее повесил 6 лет назад, то есть сейчас там таких прям нежных чувств я к этому не испытываю.
У таких майже санаторних умовах працюється легше, зізнаються робітники. Пані Любов до цього працювала на хлібзаводі. Про останнє місце роботи жінка говорить неохоче.
Та там я не хочу геть говорити за ті умови. А тут хорошо.
Щоби не продавати молоко та м'ясо за безцінь, на що часто жаліються українські селяни, фермер з Англії налагодив власне виробництво екологічних харчів.
В Европе существует очень много маленьких хозяйств, и именно вот люди больше всего ценят, что произведено на небольших предприятиях, потому что, соответственно, качество гораздо выше.
Подивитися на досягнення англійського економіста і українського фермера в одній особі можуть усі охочі. Фермер не тримає тварин за сімома замками. Улітку тут як ніколи багато відвідувачів. Можна не лише подивитися на тварин, а й спробувати свіже молоко чи щойно знесене перепелине яйце.
Изначально не ожидал, что такой будет, ну, вкус.
Думал, какие-то такие не очень, ну, маленькие. Ну. А когда попробовал, ну, и сразу еще 5 штук и слопал.
Наразі ферма не приносить надприбутків, але економіст Юрій підрахував, що кошти повертатимуться приблизно за 10 років. А ще фермер мріє про власний молокозавод і мізкує над тим, як перевести своє господарство на альтернативні джерела енергії.